Вітаю!
Оксамитові революції в країнах Східної Європи, трансформаційні процеси в Польщі, в Угорщині, Болгарії, Румунії, Чехословаччині.
Передумови і особливості революції в країнах Центрально-Східної Європи були наступні: розпад Радянського Союзу і утворення на його уламках незалежних держав прискорили демократичні зміни в країнах Центрально-Східної Європи. За своїм характером революції кінця 1980-х, початку 1990-х років у країнах Центрально-Східної Європи були народними, демократичними і антитоталітарними. У них були спільні риси – прагнення ліквідувати монопольну владу правлячих компартій і на основі широкої демократії повністю оновити життя суспільства, масовий характер, широка участь у них інтелігенції, молоді, особливо студентської, робітників і службовців, антисоціалістична спрямованість, нездатність лідерів комуністичних режимів до проведення реформ, неспроможність протистояти революційним змінам. У Польщі у липні 1989 року парламент країни обрав главою держави Ярузельського. Уряд очолив головний редактор журналу «Солідарність» Мазовецький. Уперше з 1948 року керівником уряду був не комуніст. У грудні 1989 року з Конституції були виключені статті про Польську об'єднану робітничу партію як про керівну політичну силу і соціалістичний характер Польщі. У січні 1990 року припинила своє існування саме ця партія. В Україні діяло майже 60 політичних партій. Після перемоги Валенси у грудні 1990 року на президентських виборах остаточного удару по комуністичній системі було завдано у жовтні 1991 року, коли на виборах до парламенту перемогли також правоцентристські сили. Нова економічна політика під керівництвом міністра фінансів, віце-прем'єра Бальцеровича дістала назву шокової терапії. Вона означала боротьбу з інфляцією, жорстокість кредитної та податкової політики, урегулювання зовнішньої заборгованості, на наступному етапі реформ звільнення ціноутворення від централізованого контролю, зняття обмежень у сфері торгівлі. Реформи оздоровили економіку і надали їй імпульсу до розвитку, хоч і відбулося це завдяки зниженню рівня життя більшості населення.
У 2004 році Польща стала членом ЄС. Вступ країни в Євросоюз спричинив зростання цін, але дав позитивні наслідки. У 2018 році темпи зростання польської економіки були одними з найвищих у Європі. На парламентських виборах у 2005 році перемогла консервативна партія «Право і справедливість». Прем'єр-міністром Польщі став її представник Марцинкевич. Після його відставки в липні 2006 року коаліційний уряд очолив лідер Качинський. На президентських виборах у жовтні 2005 року перемогу здобув кандидат від партії «Право і справедливість» Качинський, брат-близнюк Качинського. Качинський намагався удосконалити систему соціального забезпечення, боротися з корупцією, виступав за повернення Польщі до традиційних католицьких цінностей. 10 квітня 2010 року в авіакатастрофі під Смоленськом загинув президент Польщі Качинський і велика частина польської політичної та військової еліти, загалом 96 осіб. Президент мав виголосити промову на польському військовому цвинтарі під час жалобних заходів, приурочених до 70-ї річниці Катинської трагедії. Загибель відомих громадських діячів стала для Польщі шоком. Цю подію назвали другою Катинською трагедією. Виконувачем обов'язків президента став маршал Сейму, голова Нижньої палати польського парламенту Коморовський. У липні 2010 року Коморовського обрали президентом країни. У 2015 році новим президентом Польщі став представник партії «Право і справедливість» Анджей Дуда. Польща першою з держав світу визнала незалежність України та встановила з нею дипломатичні відносини, активно сприяє європейській інтеграції України. У 2012 році в Україні та в Польщі успішно відбувся чемпіонат Європи з футболу. Проте останніми роками відносини між Польщею та Україною ускладнені через різне розуміння деяких питань історії, вияви деструктивного націоналізму в обох країнах. Очевидно, що партнерство країн зумовлено спільною історичною спадщиною, взаємною симпатією народів і стратегічними інтересами, зокрема необхідністю протидіяти агресії Росії проти України та Європи.
Tam gdzieś od czarnej wody.
У 1989 році виникає Угорська соціалістична партія. Держава почала називатися Угорська республіка. У 1999 році Угорщина стала членом НАТО, у 2004 році членом Європейського Союзу. У країні тривали позитивні зміни в економіці. Після чергових парламентських виборів новим прем'єром з травня 2010 року став Орбан.
Він же був лідером правої партії Фідес. Політика керівництва країни зумовлює критику ЄС щодо таких питань, як антиміграційна політика, контроль над ЗМІ, спроби закриття Центральноєвропейського університету, корупція у владі. У травні 2019 року Рада Європи заявила про порушення проблеми із незалежністю судової системи. Українсько-угорські відносини активно розвиваються з грудня 1991 року, коли Угорщина визнала незалежність України. Активізувалася співпраця в металургії, машинобудуванні, енергетиці, аграрному секторі. Угорщина вкладає чималі кошти в розвиток культури і освіти українських угорців, а також в інфраструктуру Закарпаття загалом. Але від 2017 року угорсько-українські відносини погіршилися. Підставою для цього став український закон про освіту. Болгарія, 1990 рік. Були ліквідовані закони, що обмежували демократичні права громадян, відбулася деполітизація армії, правоохоронних органів, реабілітація колишніх політичних в'язнів. Усі нові демократичні партії, рухи і об'єднання стали засновниками і членами створеного в грудні 1989 року Союзу демократичних сил. Були ухвалені закони про повернення власності колишнім власникам, реституція. Також було проведено конфіскацію майна компартії, деідеологізацію науки і освіти. Особливістю політичного життя Болгарії у наступні роки стала участь у ній болгарського царя Симеона II, який прожив понад півстоліття за кордоном. У 2001 році він створив політичний блок «Національний рух Симеон II» і здобув перемогу на парламентських виборах, обійнявши у свої 64 роки посаду прем'єр-міністра. На президентських виборах 2001 року болгарські виборці віддали перевагу лідеру Пирванову. В Болгарії склалася унікальна ситуація. На чолі держави перебував соціаліст із колишніх комуністів, а уряд очолював цар-реформатор. Наприкінці березня 2004 року Болгарія одночасно з шістьма державами стала членом НАТО. З 1 січня 2007 року країна-член ЄС. На парламентських виборах 2009 року більшість місць виборола нова партія «ГЕРБ», яку очолював Борисов.
Ця партія виступає за європейський вибір Болгарії. Болгарія водночас прагне посилювати європейську інтеграцію. У 2018 році було оголошено, що Болгарія стане наступним членом Єврозони. Болгарію і Україну завжди пов'язували тісні відносини. Софія і Київ чимало зробили для розблокування збройних конфліктів у Косово і Македонії. Активізували взаємодію з болгарськими колегами українські металурги, хіміки, машинобудівники, транспортники. У Румунії революція розпочалася з каральних дій урядових сил, які жорстоко придушили виступ громадян Тімішоарі. 20 грудня 1989 року заворушення перекинулося до міста Бухареста. У наступні дні відбувалися запеклі зіткнення демонстрантів з військами і силами державної безпеки, які називали себе Секурітате. 22 грудня Чаушеску і його дружину заарештували і вже через 3 дні розстріляли за вироком військового трибуналу. Одним з лідерів антитоталітарної революції був Ілієску. У 1990 році його обрали президентом Румунії. У 2004 році Румунія стала членом НАТО, у 2007 році членом ЄС. Розвиток українсько-румунських відносин затьмарювали спроби Румунії висунути територіальні претензії до України. Улітку 2003 року був підписаний договір про режим державного кордону між Румунією і Україною. Українсько-румунське торгівельно-економічне співробітництво передбачає створення нових шляхів транспортування нафти і газу, інтеграцію енергетичних систем, модернізацію транспортних комунікацій. Наступ тоталітаризму спричинив активізацію дисидентського руху саме в Чехословаччині. Група діячів науки і культури 1 вересня 1977 року, спираючись на заключний акт наради в Гельсінкі і посилаючись на загальну декларацію прав людини, виступила з декларацією, у якій висувалися основні вимоги до демократизації суспільства. Документ дістав назву Хартія 77. Його підписали 242 особи, які брали активну участь у реформаторському русі 1960-х років. Навколо Хартії 77 в Україні формувалася організована опозиція. Революція у Чехословаччині розпочалася з розгону владою студентської демонстрації в місті Празі 17 листопада 1989 року. Дії поліції зумовили страйк студентів, а з 21 листопада розгорнулися масові демонстрації в столиці. Поліція відступила.
За період мітингів і демонстрацій не сталося жодного збройного зіткнення, навіть не було розбито жодного вікна. Тому події листопада 1989 року дістали назву Ніжної або Оксамитової революції. Утім, між Чехією та Словаччиною наростали тенденції. Чехословаччина, як єдина держава, припинила існування 31 грудня 1992 року. У новий 1993 рік увійшли дві нові самостійні держави – Чехія і Словаччина. Стан Чехії характеризується політичною стабільністю, розвинутою економікою, прагненням інтегруватися у світове співтовариство. Президентом республіки у 1993 році було обрано Вацлава Гавела. У 1999 році Чехія стала членом НАТО. У 2004 році членом ЄС. Зміна урядів не завадила стабільному розвитку країни. У 2003-2013 роках президентом Чехії був Клаус. З 2013 року главою держави став Земан. На виборах 2018-му він знову здобув перемогу. Президент Чехії має переважно представницькі повноваження. На українському ринку закріпилися чеські компанії «Шкода Авто» і «Шкода ядерне машинобудування». З 2014 року президентом країни є Андрей Кіска, відомий як політик-підприємець, публіцист і філантроп. Між Словаччиною і Україною розвивається співробітництво в нафтопереробній промисловості, металургії, будівництві, енергетиці та переробці лісу. Дякую всім за увагу! Гарного настрою!